Суперечки, потрібен чи ні, ринок на вулиці князя Володимира не вщухають вже не один рік. Одні переконують, ринок не має права на існування, бо ж розташований на інженерних мережах сусідніх малосімейок. Тож у разі будь-яких аварій ліквідувати їх просто неможливо. Інші наполягають, це місце заробітку, тож закривати його не можна в жодному разі. Директор ринку просить продовжити договір оренди землі ще на 10 років, аби нарешті завершити задумані реконструкції.
Тобто вже пройшли роки, нічого не виконується з приводу всіх порушень. Зараз є пропозиція продовжити йому договір оренди на 1,5 року, створити депутатську групу, яка буде контролювати, перше, щоб він не підвищував підприємцям орендну плату, щоб він за власні кошти зробив весь цей ремонт і щоб він виконував зобов'язання перед містом.
Мовляв, коли термін закінчиться, депутати зможуть перевірити, чи виконані усі вимоги, і продовжити термін оренди. Директор ринку не відкидає, проблеми насправді є.
Зробити ті завдання, які стоять перед нами за півтора року, це дуже болісно. І в першу чергу для колективу підприємців, тому що об'єкт немалий. І щоб це швидко виконати, треба цілісно закрити об'єкт і почати роботи. Реконструкція планувалась провести позоново. Одна зона працює, інша реконструюється.
Підтвердженням добрих намірів, мовляв, має стати лист-гарант, підписаний і директором, і підприємцями про виконання всіх вимог. Та ані частина депутатів, ані мешканці прилеглих будинків у дієвість цього документа не вірять.
Є протокольні доручення 2014 року, видані міським головою Володимиром Євгеновичем. Протягом 2015 року з жодного пункту з тих доручень виконано не було. Вибачте, ми продовжимо зараз на 10 років. Повернемося до питання, воно буде відтягуватися 2 роки, 3 роки. Ми пропонуємо, тим паче директор ринку сам в своєму гарантійному листі, посилаючись на проєктну документацію, за три зустрічі жодного разу ця проєктна документація представлена не була. Він говорить, що вона є погоджена, є відповідні технічні умови, видані тими службами, які мають перенесення. Жодного разу вони не були представлені.
Тож просять продовжити термін оренди не на 10, а на 2 роки, саме на строк дії гарантійного листа. У той же час переконують, закриття ринку ніхто не просить. Врешті депутати взялися за голосування. Підтримали компромісне рішення. Продовжили договір оренди землі для ринку «Північний» на 5 років. Депутатська ж комісія контролюватиме, чи вчасно дирекція виконає свої зобов'язання і винесе комунікації за межі ринку. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.